Вітаю! Нещодавно ми розповідали, що в Україні збираються підняти податки. Зокрема, військовий збір з півтора до п'яти відсотків та збільшити Пе Де Ве з нинішніх вісімнадцяти до мінімум двадцяти. Але на цьому уряд не зупиняється. Виявляється, є плани збільшити ще й податки для підприємців. Наприклад, ФОПам третьої групи підняти податок з нинішніх п'яти відсотків до щонайменше вісімнадцяти. Так само і для сільгоспвиробників. Натомість планується спрощити оформлення підприємництва. Які конкретні зміни і коли планують запровадити? Отже, новий етап податкових змін має зачепити саме ФОПів. Уряд вже напрацював нові правила, однак впроваджувати їх будуть поступово. Зараз в Україні працюють майже два мільйони фізичних осіб-підприємців, тобто ФОПів. Їх кількість начебто стрімко зростає. В національній стратегії зазначається, що режим спрощеної системи оподаткування ставить під загрозу податкові надходження. Ну, за такою логікою виходить, що систему треба ускладнювати. Наголошується, що у ФОП є низка переваг, адже спрощена система створювалась для підтримки малого бізнесу, однак в результаті перетворилася на масштабну і розгалужену мережу, якою користуються не тільки малі підприємства. Які ж конкретні зміни підготували? По-перше, реєструвати ФОП не потрібно буде. Цей статус надаватимуть автоматично після відкриття в банку рахунку зі статусом для ведення підприємницької діяльності. А після закриття рахунку буде припинено і статус ФОП. Далі, ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи з п'яти відсотків будуть поступово збільшувати до вісімнадцяти відсотків. Процес збільшення триватиме три роки, а після трьох років таким юрособам взагалі заборонять користуватися єдиним податком. Другу та третю групу ФОП планують об'єднати в одну. І вони будуть платити податки в розмірі від трьох до сімнадцяти відсотків. Ставка залежатиме від сфери діяльності. Наприклад, менше будуть сплачувати торговці, а більше ті, хто надають послуги. Підняття ставок також буде відбуватись поступово впродовж трьох років. І для об'єднаної другої групи буде обов'язковим використання реєстраторів розрахункових операцій. А, а от для першої групи зменшать кількість сфер діяльності, які можуть перебувати на такій групі. Ну і як вже зазначалося, для виробників сільгоспродукції, юридичних осіб ставки єдиного податку протягом трьох років будуть також переглянуті в бік збільшення до вісімнадцяти відсотків.
Як бачимо, щось насправді спрощують, але за це доведеться платити більше. Зміни в єдиному податку та в правилах для ФОПів планують поступово запроваджувати тільки з наступного року. Зазначається, що на підняття податків наполягають і міжнародні партнери України, хоча в уряді розуміють, що це непопулярна міра. Що про це думаєте, можете писати в коментарях. Дякую за увагу, підписуйтесь, будьте здорові і хай щастить!